19 травня. Неділя. Сила у слабкості. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. 2 Коринтян 12:10. Посвячений християнин Дейв Дравецкі щоранку вручав своє життя в Божі руки. Можливо, ви пам'ятаєте, що трапилося з колишнім бейсболістом, який грав за команду Сан-Франциско. Коли на його руці виявили ракову пухлину, що загрожувала зруйнувати його кар'єру, Дейв не просив повного зцілення. Натомість він повністю віддався в руки Божі, і його віра стала свідченням для мільйонів людей. Бог здійснив чудо в житті Дейва Дравецкі. Хоч при операції разом із раковою пухлиною також був видалений м'яз, який Дейв використовував при подачі, проте, всупереч усім очікуванням, він знову повернувся до гри. Тисячі вболівальників команди із Сан-Франциско бурхливо вітали його, коли Дейв знову вийшов на поле стадіону. Неймовірно, але він навіть виграв у тій грі. Дейв Дравецкі повернувся. Однак чудо повернення тривало не більше тижня. Дейв грав у Монреалі, коли несподівано при подачі в нього зламалася рука. Усі присутні на стадіоні, здавалося, чули жахливий хрускіт кістки. Коли Дейва забирали з поля, він неголосно молився, тим самим засвідчивши про свою віру. Його віра не ослабла за весь час, коли він перебував у невизначеності щодо свого майбутнього. Врешті-решт лікарі дійшли висновку, що в них немає іншого виходу, окрім як ампутувати руку. І вони це зробили. Чи озлобився Дейв, коли Бог не зцілив його, а залишив інвалідом на все життя? Ні. Спортивні оглядачі по цілій країні дивувалися з його непохитної, мов камінь, віри. Я вважаю, що Бог, давши можливість Дейву засвідчити про свою непохитну віру, вчинив набагато більше чудо, ніж якби він зцілив його фізично. Апостол Павло також був непохитний у своїй вірі. Він також страждав від невиліковної фізичної недуги. Тричі він просив Бога про чудо зцілення. Відповідь Бога була простою. «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі». 2 Коринтян 12:9. Особливої уваги заслуговує відповідь Павла. «Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний». 2 Коринтян 12, 9, 10. Ми значно сильніші духовно, коли відчуваємо неміч. Бог поруч, і вірою ми міцно тримаємося за його руку. Наша віра переконує, що він ніколи нас не залишить. Бог сьогодні закликає нас триматися за нього рукою віри так, як це робили Дейв Дравецкі та апостол Павло.